Дякую. Насправді це надзвичайно важливе питання, головне питання і найважливіше за все, що ми розглядаємо в порядку денному, питання кордону. На жаль, ми довгий час не були активними в цих справах, чекаючи якихось дій від Міністерства зовнішніх справ, від Кабміну, що ось там той, хто має цим займатися, питання вирішить. Але маємо вже три смерті на кордоні, маємо 7 мільярдів збитків для митниці, маємо величезні проблеми і маємо, як депутати народні, як представники аграрного комітету, як багато мажоритарників, всім нам задають питання, що ви робите для того, щоб розблокувати кордон, і нам зараз немає що відповісти, тому що ми от покладаємо відповідальність на когось іншого, самі, можливо, не здійснюючи відповідні кроки. Тому вважаю доцільним першим питанням, оскільки воно головне, розглянути питання по нашим кордонам, звернутися до Кабінету міністрів України, щоб наших депутатів включили в якісь робочі групи, якщо вони в принципі існують, в делегації, якщо вони існують, щоб ми разом могли долучитися і зробити свій вклад в те, щоб вирішити це питання. Тому що складається таке враження у виборців, складається враження, що і у мене <laughs> так само, що просто Кабмін чекав, пройдуть вибори в Польщі, все стане нормально, кордон буде розблокований. Цього не відбувається, не видно ні плану А, ні плану Б, нічого не видно. Я думаю, що ми як мінімум маємо бути проінформовані в тій ситуації, яка відбувається, а взагалі маємо безпосередньо приймати участь і разом з представниками Кабміну працювати над тим, щоб розблокувати кордон. Тому справді це питання номер один, і воно має бути в порядку денному номер один. І в мене також є інша пропозиція. Оскільки в нас є голова Фонду держмайна України, новообраний голова Фонду держмайна, за якого ми будемо вболівати, що будуть нарешті налагоджені справи в фонді. Ми хочемо послухати інформацію про плани розвитку. Ну, людина, людина, Саша, ну можна.
Ні, ну це вже є в порядку денному, читаю дуже уважно.
Людина має свої посадові обов'язки, тому щоб не затримувати, пропоную після питання кордону розглянути питання Фонду держмайна, а вже після того перейти до першого питання.
Саша в тебе в зборі.
Тому пропозиція перенести питання номер 2, поставити питання номер 1, але перед ними також підтримати пропозицію Івана Адамовича з приводу того, щоб кордон поставити ще перед ними. Так що кордон питання номер 1, друге питання фонд держмайна і третє питання, яке зараз є першим. Дякую.
Сергій Рудик, будь ласка.